Вітаю всіх, хто дивиться і чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з традиційним прогнозом на тиждень, а точніше на шестиденку з двадцятого по двадцять п'яте липня, який ви можете не тільки бачити на Ютубі, але, можливо, і чути на Радіо двадцять два, якщо, звісно, у нас є світло, і наше керівництво все зробило, щоб то світло було і сервер працював. Тож, вітаю вас з тим, що ми вже будемо скоро зустрічати знак Лева. Рак відходить, Лев приходить, і минулий прогноз, він вийшов стовідсотковий. Дійсно, у нас в країні відбулися якісь зміни. Так, вони такі майже непомітні, бо рокировка владних якихось особистостей, вона навряд чи принесе нам скоріше якісь зміни, але відбуваються якісь хвилювання. Ми все ж таки наближаємося до Лева, а Лев – це знак влади, і влада своє зробить. Те, що там хтось п'ятдесят днів якісь там вигадує, це все вигадки старого розуму, який буде брехати і далі. На жаль, ми існуємо у країні брехунів, як колись Джельсоміно потрапив у країну брехунів, так і ми всі потрапили у таку країну, тому слід зберігати розум. І якщо ви є постійними глядачами Езотаріуму, не забувайте ставити вподобайки. Якщо ж ви слухаєте Радіо двадцять два, не забувайте якось підтримувати нашу хвилю, бо вона працює виключно завдяки двом-трьом людям, не більше, але ми робимо вам контент на сім днів, на двадцять чотири години цілодобово. Ну що ж, давайте налаштуємося на цю шестиденку з двадцятого по двадцять п'яте. Звісно, буде молодик, це тішить, бо коли приходить молодий місяць, розпочинається щось цікаве. Ну, а для слухачів Радіо двадцять два обов'язково всередині цього випуску буде якась прем'єра, я потім вам скажу вам, що це буде за пісня. Що ж, давайте налаштуємося. Сьогодні будемо дивитися лише прямі позиції великих арканів Таро, і все я буду озвучувати, щоб слухачі Радіо двадцять два все зрозуміли. Зроблю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з раків, бо саме зараз іде цей знак і буде ще йти декілька днів. Отож, чого очікувати представникам знаку рак? Відродження. Інша назва цієї карти – страшний суд або пробудження мертвих. Бачите, тут намальована ось така змія-мати з маленьким змійонишем. І дійсно ця карта пов'язана з родом, тож протягом тижня ви будете вирішувати більше питань зі своїми знайомими, з рідними, і нічого такого особливого не буде відбуватися. Черговий повтор. Це стабільна карта, вищий аркан. Ні про що погане вона вам не каже, бо вона випала в прямій позиції. І ще для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Для левів, знак яких настане вже на наступному тижні. Крокодил. Крокодил, вищий аркан, інша його назва блазень. І оскільки ми розглядаємо і прямі, і перегорнуті позиції, цей блазень каже про те, що вами можуть гратися, вас можуть дурити, навколо вас може бути така ситуація, що будуть намагатися, щоб ви стали, проявили свою ницість, проявили свою тупість. І тому рекомендація вам протягом цього тижня не намічати важливі справи, бо реально можна все звести на нуль, тобто обнулитися. Також для вас непогані зустрічі цього тижня і бесіди з представниками знаку Тілець. Далі, Діви. Будьте обережні, шайтан, він же диявол, він же тифон, темні сили дуже близько, вони вас провокують на якісь незрозумілі дії. Також це обставини, які працюють проти вас. Якщо ви людина не ризикована, якщо ви людина, яка боїться свого майбутнього, краще цей тиждень сидіти тишком і нишком і пам'ятати, що можуть бути, можуть бути провокації і може бути поява людей у формі на вашому порозі чи на вашому шляху. Будьте обережні, захищайтеся максимально як можна і пам'ятайте, що зовнішні якісь перепони, які існують, вони не залежать від вас. Це фатальні ситуації, в які ви можете потрапляти протягом цього тижня. Далі Терези. Колісниця каже про те, що вам треба їхати в дорогу. Дорога вам відкрита, в дорозі вам успіх якийсь усміхається. У вас протягом цього тижня це такий період досвіду, досвіду, мудрості, накопичення чогось нового. Ви можете накопичити як щось мудре, так і щось погане, бо ми все ж таки розглядаємо і пряму, і перегорнуту позицію в одному обличчі. Але колісниця – це гарний аркан, він каже про те, що ви розвиваєтеся і просуваєтеся вперед. Якщо раптово у вас намічені якісь поїздки, навіть дальні поїздки, вони будуть досить фартові. І ще для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі. Скорпіони.
Повішений. Ця карта пов'язана з планетою Уран, а це планета втрат і хвороб, на жаль. Зверніть на це увагу, бо ви можете раптово захворіти протягом цього тижня, якщо ви не будете обережні, так воно може і статися. Це ще й матеріальні якісь жертви, матеріальні витрати. Тож не накопичуйте все лише для себе. Якщо того потребують обставини, то треба вкладатися. Якщо не будете вкладатися, нічого не будете і отримувати. Тож ем, налаштуйтеся на те, що протягом тижня треба більше буде витрачати, чим щось отримувати. Далі стрільці. Факір. Факір в класичному таро – це маг. І маг – це початок чогось нового. Дуже гарна карта для чоловіків. Якщо ви чоловік, чоловіча енергія ваша буде пульсувати. І неважливо, хто ви, чоловік чи жінка, до вас будуть приходити гарні ідеї. І загалом цей тиждень дуже гарний для будь-яких розпочинань і для творчості. Ну, а що стосується творчості, ми вже дійшли до середини прогноза, і тут для слухачів Радіо двадцять два я запропоную черговий нейрокавер. Оригінальна пісня була написана ще в дві тисячі п'ятому році, називалася вона «Безконечні мечти», але цього року я зробив гарний поетичний переклад сам, самого себе на українську мову, і вийшло теж непогано, тож переклад дві тисячі двадцять п'ятого року, вся музика цілком схожа на оригінальний трек дві тисячі п'ятого року, але цього разу для вас все заспівають роботи, це моя авторська пісня, і тепер українською мовою українська назва називається «Марні мрії». Слухаємо. Нагадую всім слухачам Радіо двадцять два, що це черговий прогноз на тиждень, точніше на шестиденку, з двадцятого по двадцять п'яте липня, а щойно прозвучав нейрокавер на мою авторську пісню, яка називається «Марні мрії». Сподіваюся, що хтось з вас отримав для себе якісь філософські думки, ну і тим паче ця пісня вже неодноразово звучала для вас у астропрогнозах, але в зовсім інших інтерпретаціях. Це зовсім свіженький трек. А зупинилися ми на козерогах. Отож, козероги, чого очікувати протягом тижня вам? Жрець. Жрець – це натхнення, жрець – це цілі. Якщо ви будете ставити якісь цілі на цей тиждень, то все буде гаразд. Якщо просто будете плисти по течії, нічого гарного від цього не буде. Бо верховний жрець – це повітря, яке В русі знаходиться. Тобто це вітер, це вітер, це настрій, який важко вловити, який важко якимось чином заткнути у якусь пробірку та заткнути пробкою. Навпаки, вам треба жити натхненням, ставити реальні цілі і дуже швидко до них йти. І не гальмувати. Вирішення проблем, воно цілком в ваших руках, якщо ви будете все робити швидко. Якщо треба переїжджати, переходити на нову роботу, щось підписувати, якісь договори, дуже гарний час саме і для цього, бо Верховний Жрець – це планета Меркурій, планета торгівлі і комерсантів. Далі представники знаку Водолій, імператор. Імператор – це ваше оточення. Загалом ви будете займатися справами не своїми, а справами людей, які навколо вас, ваші співробітники, ваші співочадці, які живуть з вами в одному домі, в одній будівлі, вони будуть цілком впливати на ваші якісь справи. Тож покладайтеся не тільки самі на себе, можете покладатися на тих людей, які надійно вас можуть підтримати. І імператор – це ще можновладці якісь, можливо, вам треба йти протягом тижня в якісь установи, йдіть, вам допоможе в цьому імператор, бо імператор – це планета Юпітер, планета влади і планета кар'єри і просування уперед. Далі риби. Роздоріжжя. Тобто ви знаходитесь на роздоріжжі. Ви не можете давно зробити правильний крок, але від вашого вибору, саме від вашого вибору залежить багато чого. Ця карта пов'язана з експериментами, з авантюрами і інша її назва «закохані». Тож якщо ви давно вже перебуваєте у аскетичному стані, вже давно пора виходити на новий рівень і робити свої стосунки в якихось інших барвах, переходити до стосунків закоханих від просто якихось вербальних там думок, переписок у ваших месенджерах. Так, на ваш крок чекають, робіть цей крок і хай він буде правильний. І ще для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Діва. Далі, овни. У овнів є якісь кармічні зобов'язання. Карта смерті каже про те, що вам треба щось змінювати. Ви занадто статичні. Ви бажаєте, щоб світ змінився, але самі не хочете змінювати. Ви не хочете змінювати своє ставлення до тих людей, які вже перевірені часом, на яких можна покластися. І вони можуть допомогти вам теж зробити ті самі зміни, на які ви очікуєте. Будь-які зміни у ваших руках, воно залежить саме від вас. Але пам'ятайте, що за кожен крок ви будете нести відповідальність. Карта смерті – це карта карми, карта закона дії та протидії.
Далі, якщо ви народилися під знаком Тілець, карта сили каже про те, що ви все зможете зробити. Головне – бути в гарному фізичному стані. Ви сьогодні, от як цей Геракл, можете задушити гідру і зробити цей світ краще. Гарна карта, якщо ви військовий чи спортсмен, ви можете свою силу спрямувати у потрібний бік. Також гарна карта для чоловіків, які бажають зачати здорове потомство, бо ця карта пов'язана саме з чоловічою потенцією. І ще для тільців гарні зустрічі чи бесіди протягом цього тижня з представниками знаку Лев. І це станеться відсотків на дев'яносто, бо вам випали рівнозначні карти. І нарешті представники знаку Близнюки. Відлюдник каже про те, що сиди вдома, не гуляй. Відлюдник – це межі, відлюдник – це завершення чогось. Вам треба завершити, напевно, якісь проекти, які ви обіцяли завершити, але задля того, щоб це зробити, треба закритися у чотирьох стінах, зайнятися аскетизмом і спрямовувати свої думки саме на вашу справу, на те, що треба її закінчувати. Для когось з вас, на жаль, буде недобра звістка про смерть людини, яка знаходилась дуже близько з вами. Також це натяк на те, що і ви будьте обережні, бо цей період небезпечний, він пов'язаний також з присутністю смерті, яка може настати в будь-який момент, чи бажаєте ви того, чи ні. Про це попереджає відлюдник, він же планета Нептун. Ну і нарешті загальна карта дня, точніше тижня, з двадцятого на двадцять п'яте липня, і це у нас Янгол, тобто є захист, є можливість робити кілька справ одночасно. Пам'ятайте, що небо завжди чує вас, коли ви туди відсилаєте свої молитви, коли ви читаєте священні мантри. До речі, на Радіо двадцять два у суботу та неділю саме о вісімнадцятій годині можна послухати цікаві нейромантри, і це будуть транснейромантри, тобто все будуть співати санскритом, а музика буде досить сучасна. Рекомендую вам долучитися до нашого ефіру. Я залишу посилання на наше радіо саме під цим відео. Ну що ж, хай вас бережуть янголи. Якщо ж треба, щоб була максимальна защ-, максимальний захист, то вдягайте щось сірого кольору. Я ж вам всім щиро дякую за вашу увагу і висловлюю свою авторську повагу.